Всім доброго дня. Мене звати Ольга Шевчук, і я представляю Вараську громаду, з- Рівненська область. До вишивання нашого рушника надії долучилося п'ятдесят чотири родини зниклих безвісти з міста Вараш. Цей процес дуже об'єднав наші родини. Е, Вирішили ми вишити на рушнику назву нашої громади Вараська громада, яка дуже підтримує наші родини зниклих безвісти і у всьому допомагає. Також ми вишили е, послання «Повертайтеся живими». В кожного з нас є незламна віра, надія на повернення наших рідних. І також е, посередині нашого рушника є напис «Перемога за нами». Це спільна мрія всіх нас. І особливе місце займає це ім'я і прізвище наших рідних. І також код імені кожного захисника, щоб показати, що кожен захисник індивідуальний і за нього борються, чекають, шукають і незламно вірять у його повернення. Дякую.